Зазвичай, коли говорять про Україну, перше, що спадає на думку, це чорноземи. А що як її справжнє серце насправді зі сталі? Сьогодні ми зануримось у тему, яка особисто мене неймовірно захоплює. Поговоримо про той самий невидимий двигун, що працює за лаштунками, про потужну і дивовижно стійку промислову екосистему України.
І от постає питання, а як це взагалі можливо? Як промисловість не просто, знаєте, тримається, а й знаходить сили для трансформації під час найважчих випробувань в історії? Це ключове питання. І відповідь, скажу я вам, справді вражає.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. Щоб розібратися в цьому феномені, давайте подивимось на нього через таку концепцію, назвемо її «промисловий дублакт». Це історія про те, як дві, здавалося б, абсолютно різні сили, з одного боку успадковані гіганти, а з іншого – нова хвиля інноваторів, працюють разом і створюють щось справді унікальне.
От просто спробуйте уявити. З одного боку, величезні деталі вагою в десятки тонн. Для них потрібні просто колосальні потужності, а з іншого – компоненти, де точність вимірюється мікронами. І все це в одній країні. Як? От саме цей дивовижний дуалізм, він і є, по суті, головним секретом її стійкості.
Ну що ж, давайте почнемо з першого акту цієї нашої промислової драми. Поговоримо про спадок титанів. Це розповідь про підприємства, масштаб яких, він досі вражає уяву. І саме вони відіграють ключову роль у роботі всієї критичної інфраструктури.
Щоб просто відчути цей масштаб, давайте подивимось на цифри. 6 мільярдів гривень, навіть більше. Це, щоб було зрозуміло, більше за річний бюджет деяких обласних центрів. І це ж дохід лише одного такого заводу. Розумієте? Це не просто статистика, це реальна економічна міць, на якій, по суті, і тримається країна.
Скажу чесно, коли я вперше натрапив на цю цитату, я був просто вражений. Ну от уявіть собі, верстат, який може проковтнути корпус турбіни, цілком. І це ж не якась метафора. Ні, це реальність. На Харківському заводі стоїть унікальне обладнання, яке обробляє деталі вагою в сотні тонн для всієї світової енергетики.
Так от чому ж їхня суперсила? Ну, по-перше, вони роблять те, що іншим просто не під силу. Наприклад, обробляють деталі розміром з невелику кімнату. По-друге, забезпечують повний цикл виробництва для атомних електростанцій. По-третє, можуть блискавично ремонтувати гігантське обладнання. І що цікаво, вони навіть вдихають нове життя у стару техніку, перетворюючи її на сучасні високоточні інструменти.
Але це лише половина історії. Є й друга, не менш важлива сторона. І вона, знаєте, кардинально інша. Якщо титани – це про міць і масштаб, то нова хвиля – це про швидкість, точність і глобальну інтеграцію. Два абсолютно різні світи, які існують в одній промисловості.
І от саме тут на сцену виходить нова сила. Молода, гнучка і, я б сказав, надзвичайно амбітна. Це приватні компанії, які вже мислять глобально. Вони впроваджують найсучасніші технології і працюють за європейськими стандартами.
Їхня фішка, їхня ключова технологія – це п'ятиосьова обробка. Щоб було простіше зрозуміти, уявіть собі скульптора, який може різьбити статую з усіх боків одночасно, взагалі її не повертаючи. От це і є суть п'ятиосьової обробки. Саме вона дозволяє створювати деталі просто неймовірної складності. І робити це з фантастичною швидкістю та точністю.
І ще одна важлива річ – ці компанії часто працюють за моделлю єдиного вікна. Що це означає для клієнта? Ну, це величезна економія часу і, звичайно, грошей. Не треба бігати і шукати п'ятьох різних підрядників, одного для різки, іншого для зварювання, третього для обробки. Ні. Все робиться в одному місці, під одним дахом і з єдиним високим стандартом якості.
І, знаєте, вони дуже різні. Наприклад, є компанії, які фокусуються на швидкому прототипуванні для стартапів з усього світу. А є такі, що приносять в Україну, скажімо, скандинавську культуру виробництва. І повірте, це не просто красиві слова. Це означає найвищі стандарти якості, неймовірну увагу до кожної деталі і, звісно, абсолютну надійність.
А тепер найцікавіше. А що буде, якщо поєднати міць отих титанів і точність інноваторів? Де ці два світи перетинаються? Відповідь, ну, вона майже в космосі, якщо точніше, в авіакосмічній галузі. Аерокосмічна галузь – це без перебільшення вершина інженерії. Тут працюють з титаном, тут потрібна спеціальна сертифікація, а допуски вимірюються в частках мікрона. Щоб було зрозуміліше, це в тисячі разів тонше за людську волосину. І що найголовніше, українські компанії доводять, що вони можуть відповідати цьому найвищому золотому стандарту.
І вся ця промислова міць, вона не якась хаотична. Ні, вона має чітку географічну структуру. Дивіться. Дніпро – це справжня кузня країни, її залізне серце. Харків – це, можна сказати, мозок, де народжуються найскладніші інженерні рішення. Західна Україна – це таке собі відкрите вікно в Європу, експортний хаб. Ну а Київ, звісно, це центр інновацій та найсміливіших проєктів.
Так до чого ми ведемо? Що все це означає для майбутнього? І як ця, на перший погляд, складна екосистема стає ключовим стратегічним активом? І не лише для України, а й для всієї Європи.
Знаєте, після всіх глобальних потрясінь останніх років світовий бізнес зрозумів одну просту річ – покладатися на одного єдиного далекого постачальника – це дуже ризиковано. Зараз усі шукають надійних партнерів ближче додому. І от саме тут Україна зі своїм інженерним потенціалом і географічним положенням отримує просто унікальний шанс. Шанс стати тим самим незамінним промисловим партнером для Європи.
І погляньте лишень на цю структуру. Це ж дуже здорова картина, правда? Вона показує, що економіка не стоїть на одній нозі. Є міцна основа, важка промисловість, є динамічний експортний сектор, є високотехнологічний аерокосмічний напрямок і є гнучкі нішеві гравці. От усе це разом і є запорукою стійкості.
І наостанок питання, яке, можливо, виходить за межі нашого сьогоднішнього розбору. Чи може ось ця унікальна українська модель поєднання масштабу й точності, спадку й інновацій стати таким собі планом для нового промислового фронтиру Європи? Це, знаєте, питання не стільки для експертів, це питання, відповідь на яке пишеться прямо зараз, на наших з вами очах. Дякую за увагу.